Сьогодні ровно два роки, як я прилетіла в Іспанію. І з впевненістю можу сказати, я шкодую. Два роки по тому, наприкінці травня дві тисячі двадцять другого, я приїхала в Іспанію. І сьогодні дуже шкодую, що не зробила цього раніше. Країна мені підходить на дев'яносто відсотків. Мені тут комфортно. Мені подобається практично все. Але відео буде не тільки про це. Сьогодні я розповім про мінуси життя в Андалусії, про складнощі, з якими мене довелося зіштовхнутися за ці два роки. Я пригадаю свої перші дні тут, а також неодмінно розповім про плюси, переваги та чудові сторони життя в Іспанії. Дуже важливе зауваження. Іспанія – країна велика, має сімнадцять окремих автономій, в кожній з яких свої особливості, норми і правила. Іспанія буває дуже різною. Я розповідаю виключно про життя в Андалусії. І починаємо ми з мінусів, які, до речі, для мене також змінювались упродовж цих двох років. двадцять шостого травня дві тисячі двадцять другого року я вийшла з літака в маленькому аеропорті міста Херес де ла Фронтера. І через п'ятнадцять хвилин я зрозуміла, тут дійсно не розмовляють англійською. Це був перший мінус, з яким я тут зіштовхнулася, бо на той момент не знала жодного слова іспанською. Зараз цей мінус для мене перетворився в те, що за два роки без спілкування англійською я її практично забула.
Андалусия встретила горячим ветром и крошечным аэропортом. А еще тем, что здесь никто не говорит по-английски. Впрочем, об этом я знала заранее. Добиралась до города на поезде. Заняло это меньше десяти минут. Стоит такое удовольствие два с половиной евро. На контрасте с современным поездом вокзал показался музейным экспонатом.
Я почти на месте. Привет, Херес де ла Фронтера.
На тот момент я не знала, куда еду, где буду жить и как, и даже не была уверена, что меня вообще кто-то встретит. Но Андалусия приготовила мне невероятно теплый прием. Возникало ощущение, как будто Херес де ла Фронтера ждет меня давным-давно.
Звісно, це не мінус, це скоріш жарт. Якщо я приїхала в Іспанію, то розмовляти я повинна ні англійською, ні французькою, а саме іспанською. Тому вже два роки я старанно її вчу. Іноді не дуже старанно, але все ж таки намагаюся, займаюся, спілкуюся та покращую свою іспанську.
Тепер без жартів. Які все ж таки є мінуси в цій чудовій країні? Знаєте, мені дуже пощастило. Спочатку о, я жила в дуже щирій іспанській родині, яка взяла все піклування про мене на себе. А потім я потрапила на програму «Ваксем», і піклування про мене взяли на себе працівники асоціації. Соцпрацівники, психологи, перекладачі, викладачі іспанської. Люди робили все, щоб я не відчувала жодних мінусів. Я завжди буду з теплотою пригадувати той час і дуже вдячна всім людям, що мені допомагали, які не дали мені побачити щось погане чи якісь мінуси в Іспанії. Звісно, складнощі були, є і будуть. Якщо ви переїжджаєте в іншу країну, будь то Іспанія, Німеччина, Польща, будь-яка, вам придеться звикнути до інших норм та правил. Зачинені магазини у неділю та під час денної сієсти, дуже повільний темп життя та знаменита маньяна «Зробимо завтра». Так, багато речей нам здаються тут дуже дивними, але їх не треба розуміти, просто звикнути та прийняти. Або шансів адаптуватися у вас просто не буде. Це я кажу з досвідом життя за кордоном з дві тисячі чотирнадцятого року. Саме тоді для мене почалася війна, і я поїхала з України. Привет, я LA RA, я украинка. Родилась и выросла в Донбассе. Сейчас мне кажется, что это было очень давно и даже не со мной. Ведь за эти девять лет я жила в нескольких странах. В колоритном Египте, также я жила на маленьком острове Кипр, и уже больше года живу в Испании. Я не хочу в этом видео много говорить о войне. Я расскажу о тех местах, где жила, которые были мне домом и останутся в моем сердце навсегда. Я хочу вспомнить прекрасную Украину и расскажу вам, почему мой родной Донецк назывался городом миллиона роз. Вы узнаете, почему, несмотря на особенную специфику Египта, его все так любят. Открою вам секрет, что объединяет мой родной город и маленький остров в Средиземном море. А также расскажу, как же я оказалась в Испании. Практично два роки в Іспанії я не бачила жодних мінусів. Або всі навкруги робили так, щоб я їх не бачила. Відчула я перший мінус в Іспанії, коли програма захисту для мене завершилась. Головний і дуже великий мінус Іспанії для мене – це складність з працевлаштуванням. В Андалусії ця проблема возводиться в квадрат, а в місті, де я живу, знайти достойну роботу практично місія нездійсненна. Херес де ла Фронтера в п'ятерці по рівню безробіття во всій країні. Ось така статистика. Я дуже багато розповідаю про це. У мене є окремі відео про те, як я шукаю роботу, як я навчаюся в іспанській школі для дорослих для того, щоб було легше знайти роботу.
Але, попри те, що сьогодні я святкую два роки перебування в Іспанії, роботу я досі так і не знайшла. Я дуже вдячна долі за те, що це питання не стоїть у мене суперкритично. Я маю можливість підробляти онлайн. Також мене оточують близькі люди, які мені допомагають. Але я дуже хочу працевлаштуватися офіційно саме в Іспанії, сплачувати податки та будувати своє майбутнє саме тут. Бо країна на дев'яносто відсотків мені підходить. Я довго думала, які ще мінуси є саме для мене в Іспанії. Я тиждень писала сценарій і намагалась щось вигадати, але нічого не знайшла. Хочете вірте, хочете ні, але для мене більше в Іспанії мінусів нема. Цілком можливо, що я маю якихось далеких іспанських пращурів, або в моїх венах тече трошечки іспанського хересу. І саме тому я випадково опинилася не в Барселоні, Мадриді чи Севільї, а саме в Херес де ла Фронтера. Небольшой, комфортный и уютный, но при этом самый крупный город самой южной провинции Іспанії, в самой жаркой части Европы.
Que no estás en mis pesares, que no quiero tu suspiro, que no me baño en tus mares. Ah, olvídame, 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 que por tal que me quisiera.
Впевнена, нічого в житті не буває випадково. Ми завжди там, де повинні бути, і все так, як має бути. Зараз моє місце тут. Взагалі, Херес і Андалусію неможливо не любити, тому що люди, які тут живуть, випромінюють якийсь особливий позитив і гормон щастя. Це мій особистий висновок за два роки життя в Іспанії і великий плюс цієї країни. За цей час я жодного разу не зустріла поганої людини. Я не чула негативу в свою адресу. Я не бачила роздратованих чи злих людей. Всі питання і проблеми в більшості випадків вирішуються через посмішку. Ну хіба це не здорово? Ще один великий плюс Іспанії. Країна настільки цікава, багатогранна, різнокультурна, що відкривати її для себе можна багато років. І сумно не буде. Я поки що на стадії знайомства з Андалусією. Я не поспішаю. І якщо знайомитися, то дуже детально. Тому я не тільки вивчаю історію і культуру, а також приміряю на себе цікаві іспанські активності.
Сегодня я расскажу вам о своей любви к фламенко. Вы узнаете, что меня удивило на первом представлении. Я поделюсь с вами местами, где можно увидеть потрясающий фламенко. Мы побываем в Табанко и Пенья Херес де ла Фронтера. Увидим районы, которые называют колыбелью фламенко. Пообщаемся с танцорами города. Я познакомлю вас со своим учителем фламенко и, конечно, покажу, чему научилась за несколько месяцев в школе танцев.
Про плюси Іспанії можна казати дуже багато. Це чудове море і гори поруч. Біля мене Атлантичний океан і Середземне море, чарівні пляжі з голубими прапорами, також неймовірні гори з маленькими аутентичними селищами. Це історичні пам'ятки тисячорічної давнини, унікальні традиції свята, які приваблюють туристів зі всього світу. Це проста і смачна їжа, ароматне та хмельне вино, сіньори в сукнях фламенко та кабальєро з квіточками у петлицях. І всі з посмішками. Знаєте, який ще один для мене величезний плюс в Іспанії, який дає мені сили продовжувати пошук роботи, вчитися, отримувати сіту на отримання сіти, чекати чергу до лікаря або в ресторан. Це неймовірні відчуття, коли я дивлюся на літніх іспанців і бачу щастя і посмішку на їх обличчях. В Іспанії живуть щасливі літні люди. Бабусі з дідусями гуляють містом за ручку. Зранку п'ють херес в маленьких барах, причепуряються, поють і танцюють на святах. Это не кино, это настоящая испанская жизнь.
Но настроение праздника ощущается с первого взгляда на эту страну под названием Ферия. И ключевое слово здесь, конечно, фламенко. Танцуют абсолютно все.
Я зрозуміла абсолютно точно. Я хочу зустріти свою старість тут, в Іспанії, в Херес де ла Фронтера. І докладу всі зусилля для того, щоб через двадцять років я змогла танцювати у яскравій циганській сукні на запальній Ферії дель Кабайо і охолоджуватися бокальчиком прохолодного Тіо Пепе. Як думаєте, зможу? На цьому сьогодні все. Я пішла святкувати свій двохрічний ювілей життя в Іспанії. А ви поки тим часом пишіть в коментарях, що думаєте з приводу мінусів та плюсів життя в цій яскравій, запальній, трохи хмільній та такій цікавій країні з назвою Іспанія.